Сьогодні у нас четвертий розділ книги Притч, і початок цього розділу, ви коли будете читати, ви зауважите цікавий момент, що автор книги Соломон згадує, як його вчили в дитинстві, в домі. І ось це така перша думка на сьогоднішній день, яку я хочу сказати, що головна установа освіти для нас – це, це наш дім. І є навіть таке дослідження, знаєте, коли ми говоримо про чому а, і хто а, з дітей, які виросли в церкві, потім залишають церкву, то є таке цікаве дослідження, де пробували знайти зв'язок з різними речима, із там, з кількістю членів церкви в церкві, з кількістю служінь, з рівнем служінь, а, з друзями. І от цікаво, що м, знайшли залежність із тим, що е, ті діти залишають е, церкву, у яких не було вдома домашніх богослужінь. І тобто, тобто в першу чергу е, людина формується і формує своє уявлення і духовне про світ, і про Бога, і уявлення про те, е, хто буде її другою половинкою в майбутньому, а ким вона стане по професії, в першу чергу, які би чудові люди не оточували людину, саме більшим авторитетом залишається тато і мама. Тато і мама. І тому а, е, нам, у нас така є схильність е, дуже часто в наш час а, думати, що я, я буду працювати, а передам дітей своїх професіоналам. І от є така думка, що ну от, якщо я передам дитину, точно так, як я передаю дитину професійному музиканту, щоб він навчив її музики, чи а, професійному спортсмену, щоб він навчив її спорту, ну, напевно, точно так само я передам свою дитину хорошому вчителю дитячої суботньої школи і пастору, щоб вони професійно навчили дитину мудрості. Але це так не працює. Це так не працює, і тут дуже важливо пам'ятати, наскільки важливо батькам, особливо в цей період початковий, не втрачати можливість. В першу чергу, звичайно, це своїм прикладом. Дуже все багато залежить від того, що дитина бачить в житті нашому. А в другу чергу, такими домашніми богослужіннями і спілкуванням про серйозні речі. І от я ем, прочитаю буквально декілька текстів, як Соломон згадує, каже: Я був ніжним сином, доглянутим ненькою. Коли він почав мене навчати, він казав: закарбуй у серці мої слова, виконуй мої заповіти, то й житимеш. Стань мудрим, тямущим, не забувай і не відвертайся від моїх слів. От це, це слово я собі так зауважив, що, напевно, Соломон не був якимось таким дуже прям ідеальним, як і, як і ніяка дитина не є ідеальною. І, напевно, він відвертався, бо він каже, не відвертайся. Але цікаво, що не треба цього боятися. Не треба цього боятися, що і, і дивуватися тому, що дитина опирається науці, там, наприклад. Все одно, і, і ще один цікавий момент я тут зауважив. Він, от коли згадує о, оце навчання, то тут немає навчання самої мудрості, а тут більше батько Соломона е, привчає його до важливості шукати мудрість. Тобто він, ну, принаймні у цій фразі, не говорить про мудрість і, і, і не вчить мудрості, а привчає важливості пошуку мудрості. <laughs> Бачите, не кидай мудрості, вона тебе захистить, люби її, він каже. І от я то також такий важливий момент скажу. Навіть от коли ми думаємо про церковне навчання в дитячій суботній школі, і в, то, в першу чергу вдома, не є головною нашою ціллю, щоб дитина на пам'ять знала е, всі імена біблійних героїв. Не є головною ціллю, щоб дитина знала е, детально, не знаю, роки пророцтва. Це не є ціль. Як і, до речі, в університеті. Коли я закінчу університет, я зараз не можу згадати, які прямо конкретно факти навчив мене університет. Університет вчить не інформації, а де шукати. Тобто людина, яка пройшла вищу освіту, вона знає, де знайти надійну інформацію і по якій методології працювати. А далі ти вже сам шукаєш. Точно так само і з цим. Ми, коли ми привчаємо дитину до мудрості, і отут цікаво, ми в першу чергу привчаємо її до того, що Бог реальний, що коли тобі складно, Бог тебе розуміє. Коли ти хочеш знайти мудрості, шукай у Бога, шукай у Біблії, як шукати. Привчити її до того, що молитва – це розмова з реальною особою, яка тебе безмежно любить. Тобто, тобто, в першу чергу, це не знання, а це привчити практики, привчити досвіду. Звичайно, якщо в нас цього досвіду немає, ну, неможливо його навчити. Але якщо в нас є, а це головне завдання – передати цей досвід живих стосунків з Богом. І це саме головне. Тому ви коли будете читати, е, от Зауважте собі цю цікаву таку думку, що батько Соломона, до речі, Давид, він був царем. Я не думаю, що у нього було багато часу. Зараз, коли дивишся на наших президентів сучасних, то навіть важко уявити собі картину, де сидить е, президент і зі своїм сином і його навчає. Але бачите, Давид, виявляється, Соломон розказує, що Давид знаходив час, коли він сідав і він наставляв. Це дуже-дуже гарна думка. Ну і тут ще один текст. Я так стараюсь три таких текста вирішив сьогодні вибрати. Другий текст. Е... Окей, ще закінчу по першому. Це тут також дуже гарно. Сьомий текст говорить: і мудрість ґрунтується, стань мудрим і прозорливим, навіть коштом усього, чим володієш. Тобто, е, виявляється, що Соломона Давид привчив, що мудрість – це дуже-дуже цінна. І вона доступна кожному, хто шукає. І якщо навіть на це потрібно потратити гроші, ми казали вчора, наскільки важливо мати наставників, є таке старе слово менторів, і мудрі люди платять великі гроші, коли вони знаходять просто за час, наприклад, ментора в бізнесі, чи великі гроші щодо ментора в харчуванні, який допомагає правильно побудувати дієту. Це стосується і в, в тому числі і духовних питань. Знайдіть і, і не бійтесь потратити свій час і свої зусилля знайти наставника і шукати мудрість. Тут пише, навіть коштом усього, чим володієш. Другий уривок, який мені сподобався, цікавий такий. Не ступай на стежку кривдників і не йди шляхом зловмисників, бо вони не заснуть, це шістнадцятий текст, доки не вчинять кривди. Їх сон не зморить, доки вони комусь не підставлять підніжку, бо вони їдять хліб зла і запивають вином насилля. Знову тут повторюється цей образ, про який ми говорили, колії, так? І говориться про те, не ступай на цю колію погану, тому що з неї тяжко зійти. І от цікава тут така думка, ми деколи думаємо, що людина робить зло, а, бо так, бо так її обставини підштовхують. От вона бачить, що, ну, якщо вона обманить щось, то вона там зможе щось собі вирішити, якусь проблему. Але тут цікаво, в книзі Притч постійно говориться про те, що насправді злі люди отримують насолоду від свого зла. Тобто вони радіють, вони, вони готові сон пропустити, поки не вчинять кривди. І я от згадав таку ілюстрацію. Колись проводили дослідження щодо людей, які приймали участь в революціях.
Коли, знаєте, коли вже поліції немає, коли ніхто тобі нічого не зробить, якщо ти розб'єш від вітрину, чи ти когось вдариш. І от відкривались страшні речі, що люди, які в житті ніколи не порушували, ні одного штрафа не мали, ні одних податків не пропустили, вони в таких ситуаціях, коли в них була можливість вчинити насилля, і їм за це нічого не було, відкривались з дуже страшного боку. Та навіть по Україні, я пам'ятаю, коли я дивився інстаграм-сторінки тих людей, які гвалтували в Бучі дівчаток, ти дивишся, а він в реальному житті, до того, як в нього була оця безнаказаність, він був хорошим сім'янином, в нього сім'я, дітки, гарні фотографії. І потім він потрапляє в ситуацію, коли йому ні за це нічого не буде, і просто звір якийсь відкривається. І оце така думка дуже важлива, що насправді через гріхо, гріхопадіння наших прабатьків ми по замовчуванню погані. Тобто для того, щоб не бути поганим, треба прикласти зусиль. Щоб не бути поганим, треба прикласти зусиль. Треба, треба дійсно знайти цю мудрість, осмислити і зрозуміти, чому це важливо. Бо, бо по замовчуванню, по замовчуванню, Дух пророцтва Елен Вайт каже, що багато гріхів ми не робимо просто тому, що в нас немає можливості їх зробити. Або, або ми за це потім заплатимо, і ми просто не хочемо. А, а, а питання, насправді нам потрібно, знаєте, коли знаєш ворога в лице, тоді легше з ним боротися. Треба знати, що ми по замовчуванню злі. І для того, щоб бути добрими, треба прикласти зусилля. Треба свідомо з цієї колії сходити. Ну і останнє, дуже красиве, я просто наполягаю, щоб ви його підкреслили в себе. В кінці цього розділу декілька разів, одинадцять разів говориться про різні органи чуття, там і про очі, і про е, вухо, ну, коротше, багато всього, щоб берегти. Але потім написано, двадцять третій текст. Але понад усе, що потребує догляду, пильнуй свій розум або серце, бо він джерело життя. Жени від себе лукаві промови, не вступай у лихі балачки. Нехай очі твої дивляться просто перед себе, а погляд твій хай буде спрямований тільки вперед. Це дуже важлива річ. Це, знаєте, це як, якщо джерело є брудне, то ти хоч які чисті труби вставляй в це джерело, вода потече погана. Тому ми не можемо очікувати, щоб з наших уст чи нашими руками були, робились хороші речі, якщо в наш мозок заходять погані речі. І от е, у нас, коли був Сірго, е, він використав таку цікаву фразу, хтось запитував питання, як гігієна, інформаційна гігієна. Нам потрібно пам'ятати про інформаційну гігієну. Отак, як ми звикли, приходячи з вулиці, мити руки, точно так ми повинні берегти свій розум. Тому що дуже, дуже, надзвичайно легко зараз його забруднити. І я не говорю тільки про соціальні мережі, а про те, з ким ми спілкуємося, якою мовою ми спілкуємося, якою мовою ми говоримо, коли нас ніхто не чує. Це дуже, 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 дуже важливо. Я знаю, що в мусульманських країнах, я якось читав, наприклад, коли ти говориш плітки, то гріх звершує той, хто говорить, і той, хто слухає. Тобто одинаковий гріх. І це не тільки, до речі, чого тільки? Це і в Біблії так. Не тільки той, хто говорить, а й хто слухає. Ну і, до речі, ми дуже добре пам'ятаємо, що ті ж самі навіть плітки, це не тільки коли хтось говорить неправду про когось, а коли хтось ділиться негативною інформацією про когось, це вже плітки, як приклад. Тому дуже гарний текст і побажання сьогодні. Якщо у вас є діти в вашому домі, пам'ятайте, наскільки першочерговим навчальним, навчальним місцем є для дітей є дім. Організуйте, щоб у вас було домашнє богослужіння хоча б в п'ятницю вечором, хоча б раз в тиждень. А, а друге, бережіть свій розум. Бережіть свій розум, фільтруйте, що ви слухаєте, з ким ви спілкуєтеся. І якщо треба, відрізайте. Відрізайте навіть контакти з тими, хто впливає погано, або ті канали, ютуб-канали чи Facebook, які, які роблять вас злішими, гнівливішими. Просто відключайте. Воно того не вартує. Воно того не вартує. Амінь.
Амінь.
Зараз прийшов час молитви і будемо молитися, як я вже сказав, за Христину, за Лізу Павлюк, за Христину Павлюк і за Олександра Павлюка. А також, якщо є якісь прохання молитовні, будь ласка, озвучте.
Я хотіла би озвучити.
Я хочу сказати, я хочу сказати
Я
Брат Іван.
за
хотіла...
Іван, Іван Григорович перший.
я, я хочу сказати за е, свою сусідку нашу, Уласевич Марію.
Добре, добре.
Вона п'ять років назад перенесла операцію на відкрите серце.
Але вона продов... має майже кожен день дуже великі якісь приступи. І тепер вона була в лікарні два, два дні назад їй поставили стент, але її виписали вчора. Але я провів майже цілий вечір і, і її з нею і, і молився, і, і лікував, і підтримував. Так що, дорогі друзі, я дуже прошу, щоб молитися за, за неї, бо в неї здоров'я. Ті приступи далі дуже здоров'я не, не важне. Так що просимо молитися за неї.
Дякую. Дякую за сестру Уласевич.
Да.
А, Ліля? Ліля?
Хотіла би озвучити ще одне прохання, яке вчора поступило. Ем, Просять молитися за чоловіка, ще мого одного клієнта, якого вчора жінка також привезла з лікарні з проблемами серця. І я так розумію, що там далі є проблеми, і дуже велике прохання молитися за нього. Його звати Грек. Подібне прохання. Прохання молитися за здоровлення серця.
Угу. Дякую за Грега. <clears throat> Також поступило в коментарях за Власик, Ліду і Мішу, просить молитися. А також е, е, Петро поділився, що вчора мав розмову з людьми, які шукають Бога. Їх звати Сергій та Наталя. Щоб ми молилися. Ну, а від тебе, Петро, завдання знайти вдалий момент, коли буде таке служіння вдале, щоб їх запросити до нас. <laughs> Якщо вони шукають Бога,
Я їх запросив, їх треба тільки привезти. Я е, розкажу, ну, хто може їх привезти. Вони живуть там з нашими.
добре.
Вони живуть там, де Агнеса, в тому, е, в тих цих апартментах.
Апарт.
Добре. Іван Григорович, у вас відео включене. Чи могли би помолитися?
Можна, можна, доброго ранку, можна ще я хочу попросити, щоб молилися за моїх Соломію і Назара, бо тому що е, друзі дуже мають великий вплив на них, да, і зараз такий в них час, що вони реально, е, то, що ми говоримо, то е, вже не дуже хочуть слухати, а от друзі дуже мають великий авторитет, щоб вони е, знаходили правильних друзів і приймали правильні рішення, бо дуже такий переломний період е, тінейджерський мають.
А, вибачаю. Так. Ми якраз, бачите, сьогодні вда- вдалий текст був про те, що...
Да, сьогодні я цей текст останній і той вплив, е, то, що вони дивляться, да, я оце все бачу, це все, що ти говориш, то я просто <laughs> хочеться внести в розум.
Mm. Ну.
Ну, ми вчора е, з Назаром пройшли тільки перший, і там з Ясміною перші притчі. От воно якось перекладає на англійську, так, і Андрій?
Mm.
Е,
А, дивіться, якщо у вас YouTube, це таке маленьке вам, якщо у вас YouTube англомовний, ну, ви, бо ви в Америці, то може таке бути, що воно, так як воно бачить, що, наприклад, що я там Я так розумію, що воно коли може, можливо, через те, що там чітко, чіткий звук, так далі, то воно робить автоматичний переклад на англійську мову. Але якщо вам він заважає, да, то ви просто можете зайти в налаштування самого відео, і там можна переключити, пише Ukrainian Original, тобто оригінальна українська мова.
Так, так, автоматичний. Угу.
І воно поверне вам назад. Це не є щось <laughs> таке.
Ну, мені добре, що воно там перекладає на англійську, поки що мене два є перекладених, а потім я третій дивилась, не, не знаю, як воно автоматично включає.
Да, воно не відразу, воно не відразу.
Да.
Окей, ми також отримали, щоб Бог дав нам мудрості і любові до наших дітей, пише Соломія. І також а, пише, я думаю, що це Єрема, напевно, за наших дітей. Брат Іван, моліться.
Отче любий, дорогий, в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя, ми заносимо Тобі сердечну подяку, Боже, за те, що Ти нам прокинув від сну. Ми можемо побачити новий день. Ти нас охороняєш, Боже. Ти нас за ті Твої щедрі благословення, які ми отримували на протязі минулого року і цього вже року. Дякую, Боже, що Ти чув наші молитви і захищаєш нас. Прости по великій милості, просимо благословення на сьогоднішній день. Дай нам, Господи, мудрості і Духа Святого на кожний день, на кожну годину, щоб ми могли Тебе славити і величати, Боже дорогий. Допоможи, Боже дорогий, щоб ми до кінця своїх днів життя могли мати ясний розум і добру мудрість. Просимо, Боже, за наших дітей, за, за внуків, Боже дорогий, за нашу молодь, за молоді сім'ї, Боже, за середнє покоління і старше покоління. Ти їх особливо благослови. Благослови за Павлюків сім'ю, і за Лізу, і за Христину, і за Павла, за Сашу, Боже дорогий. Молимо, Боже, також я за свою сусідку, за Марію Оласевич. Ти її, Боже, ісцели і оздорови, дай їй заспокоєння, щоб вона була здоровою. За, за тих, за тих, за, за яких згадували, Боже дорогий, просимо молитися. І за тих, які записані в книги молитви, Боже. Ти бачиш, знаєш потреби кожного, хто ще не пізнав, Боже дорогий, ти відкрийся через Духа Святого, хто хворіє, ти їх ісціли, оздорови, щоб вони могли фізично одужати і духовно одужати і пізнати Тебе, живого Бога. Будь, Господи, з нами на сьогоднішній день і будь прославлений Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Завдання прочитати четвертий розділ книги Притч сьогодні.
Амінь.
Ну і чекаємо вас завтра вранці. З Богом.
З Богом.
Гарного дня.
Гарного дня.